Друзі, в нас з'явилися сороківочки, за якими ви постійно питаєтесь. Scout TY 404. 40 кінських сил є з кабіною і є 40 кінських сил в звичайній комплектації без кабіни. Це є оновлені модифікації. Нагадую всім, що в самій послідній генерації, останній генерації, реверс у нас тепер біля керма розташований, він раніше був біля сидіння. Резина стала 12,4 на 24, була раніше 11,2, і версія з кабіною у нас з'явився додатковий важіль, що ви можете керувати задньою навіскою по заду трактора. І є версія без кабіни, теж реверс біля керма, збільшений розмір резини 12,4 на 24. Значить, по ціні вартість сороківки без кабіни 8 тисяч умовних одиниць, вартість сороківки з кабіною 10 тисяч умовних одиниць. Гарантія на техніку Scout в Україні 2 роки і доставка до вас додому буде традиційно безкоштовна. Ось такий красунчик з камерою, з проблисковим маячком. Дуже гарне виконання. Що без кабіни, що з кабіною. Ну, скаути, як завжди, на висоті. Дуже гарно, все добротно зроблено. Передня резина, що там, що там, 7,5 на 16, передні диски розбірні. Присутні всюди, в всіх модифікаціях фільтра гідравлічні. Ну і суперова задня навіска, потужні крюки з двома комплектами яблучок. Іде разом з трактором. 8 тисяч, 10 тисяч. Є питання, телефонуйте, набирайте.